Нарешті прийшов той день, коли я вирішила говорити з вами короткими відео. Сьогодні це буде режим прямої трансляції. YouTube запропонував мені пряму трансляцію, я вирішила випробувати цей інструмент. Якщо вам сподобається, відпишіть про це в коментарях, буду робити це ще. Сьогодні ближче познайомимося трішечки, і це мета моєї трансляції. Часто ви запитуєте на відео позаду, що у вас написано, або діти, з якими я навчаюся, точніше, <laughs> яких я навчаю, ну і навчаюся з ними, до речі, теж, тому правильно я обмовилася, теж запитують, а що там позаду? Що у вас позаду? Так от, позаду на відео ви часто бачите ось цю мою дошечку. Зараз ми спробуємо її побачити повністю. Так, я й моє вміння орієнтуватися у просторі. Ось так. Тут ми бачимо теми, які у нас є цього тижня з моїми учнями. Хто не знає, я репетитор з мови. Працюю репетитором давно, як, саме як репетитор близько двадцяти років, а як вчитель більше уже. І е, хочу сказати, щоб вам було цікаво, я думаю, дивляться мене люди, які або хочуть вивчити мову, або самі є батьками моїх учнів. Так от, буде цікаво батькам. Е, дошечку я придбала цю, насправді, для того, щоб вчити каліграфії е, маленьких дітей, маю на увазі початкову школу. Пов'язано це було з е, всім нам відомою хворобою, не знаю, чи можна її називати в прямих трансляціях. На букву К починається, на Д закінчується. Ну, а потім і з повномасштабним військовим вторгненням. І думала, що в такий спосіб зможу допомогти навчитися правильно писати учням початкової школи, але зрозуміла, що все-таки не спрацює цей інструмент як треба. Дистанційне навчання каліграфії – це іще щось важке. Потрібно, щоб вчитель стояв поруч, поряд. Потрібно, щоб вчителька бачила і дитячу руку, і те, як тримається ручка, і те, як все пишеться, і оцей отут момент з'єднання коригувала, прямо дивлячись на це. І тому я відмовилася від такої ідеї. І ця дошечка залишилася. Вирішила її використати ось у такий спосіб. Сумуючи за викладанням у школі, подекуди, пишу теми уроків. Щоправда, мені зазвичай вистачає цієї дошки до вівторочка, бо уроків багато.
А потім деякі з них повторюються, тому я залишаю цю дошку на весь тиждень із цими темами уроків. Тому ті учні мої, які запитували, а що це у вас там позаду, я бачу на відео, а що там у вас написано? Або навіть ви у відео, я ж відзнімаю дуже часто на робочому місці своєму ці відео, і ви бачите цю дошечку. Тепер побачили її зблизька. Якщо вам цікаві ось такі замальовочки з життя репетитора, які є і корисними, бо я ділюся якимось досвідом, який вам, якщо ви батьки, буде корисним, і цікавий, тому що тут ви дізнаєтеся більше про мене, то напишіть, будь ласка, у коментарях, і я тоді буду такі трансляції проводити. Якраз, якщо вони будуть коротенькими, то в перерві між уроками я можу навіть це встигати робити. І ми будемо з вами спілкуватися ближче і частіше. Рада тому, що вас уже більше ста. І навчальний компонент для тих, хто дивиться мене, щоб навчитися. Слово сто у називному відмінку має закінчення О, а в інших відмінках, непрямих, має закінчення А. Відповідно, вас у мене на каналі «Навчаємося за сучасними реаліями» більше ста. Більше кого чого? ста. Але я бачу цифру сто. Хто що сто? Початкова форма сто, а інші запитання – форма ста. Можете потренуватися. Більше ста чого у вас є? Буковка А. Ну, от тепер всі мають бути задоволені. Учні більше дізналися. Батьки зрозуміли, що якщо у вас дитина в початковій школі, каліграфію варто ставити все-таки з учителем, який приходить до вас додому. Тут дистанційно не обійдеться. Не та ефективність. А ті, хто навчаються, трішки понавчалися. Рада зустрічі з вами. Чекаю на наступну. До побачення!